Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття – складання речення за малюнком. Дітки, для того, щоб скласти речення за малюнком, треба спочатку його добре роздивитися, побачити, що на ньому є. Наприклад, у нас на малюнку є метелики, їжачок, дерева, сосни, травичка. Коли ми все уважно роздивимось, тоді вже можна складати речення. Речення бувають з одного слова, двох, трьох та більше. Наприклад, їжачок дивиться на метеликів. Він збирається йти до лісу. Дітки, речення ми записуємо на аркуші паперу. Наприклад, от їжачок дивиться на метеликів. Ми зараз побудували речення. А зараз я хочу вам запропонувати дома самим скласти речення за вашим улюбленим малюночком. Я дякую вам за увагу. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. До побачення!